Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри Project Zomboid. Хочу вам одразу одне єдине, знаєте, таку ремарочку вам кинути. Я роблю такий експериментальний формат. Так-так, <laughs> саме все вірно. Ви не помилилися, я експериментую. Я експериментую з форматом відео. Це я не кажу, що будуть всі, фор... всі відео у такому форматі, як вийде цей, але я як мінімум буду на це орієнтуватися, на те, як він вам зайде, можливо, він так вам більше подобається. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях одразу. Ну і е, підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться відео з друзями. Це дуже допоможе поширенню каналу. Е, приступаємо до самого відео. Як я раніше казав, зараз ми продовжуємо проходження Project Zomboid. Я хочу це зробити в плані нарізок найцікавіших моментів, щоб це було, знаєте, якомога таке найприкольніше. Зараз, е, як ви бачите, я, коротше, що, я почав чуть з новими збірками. В мене зараз є доволі багато модів. Е, всі моди я вам виставлю в кінці відео, напевне, просто як е, скріншотик. Ви зможете подивитися загалом, які моди в мене встановлені. У мене встановлені якраз ще якомога більше луту, тобто, щоб було найприємніше, але я так само поставив собі момент з е, кількістю зомбі. Зомбі стало набагато більше, бо я е, в останніх серіях грав на типу мінімальній кількості зомбі. Зараз зомбі типу багато поставлено, тому буде прям важко. З самого початку є мачете, є чудовий пістолет М дев'ять, є ковальський молот навіть. Є дуже-дуже багато всього. Мілітарі рюкзак, це прям взагалі прям кайф, прям вау, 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 можна так сказати. От. І як з цим будемо жити, також є порошок, як, як ви бачите, який розположився прямо по всій хаті, але нічого такого тут немає. Як завжди, з самого початку починаємо лутати початкову хату, збираємо водички, доволі багато водички треба буде брати собі. Ну і відповідно шукаємо їжу. Я, напевно, щось з модами намудрив, бо в більшості, я скажу, в майбутньому, в більшості в таких саме поличках кухонних буде не їжа, а буде отакий, такий різний хлам, типу, відбуватися. Тому я іноді не буду розуміти, чому цей хлам валяється на кухні. Е, вот, да. Починаємо далі собі якраз подивитися. Одразу вам зараз вирішив показати налаштування пісочниці, що в нас є. Е, заберемо мило, мило, щоб швидше митися, це я так взяв для себе. Є перші якісь бінти, є перші пластирі, які допоможуть при перших укусах <laughs> зомбаків, звичайно. Е, я думаю, загалом це проходження зробити саме в форматі того, щоб, е, до речі, пістолет, нічого собі, вау. Я думаю, це проходження якраз зробити в форматі побудувати якусь базу, знаєте, якесь таке виживання, виживання, а не піти полутатися там, полутатися там, та й закінчити на тому. От. Е, збираємо, знаєте, такі речі першої необхідності, облутуємо ці, знаходимо пустий, звичайно, е, пусте місце. Ну і що, перший вихід на волю. Оглядуємось, дивимося, де ми розуміємо, що ми в сраці повній. Ну і тікаємо з цієї сраки. Я, я чую одразу з боку зомбі, які зачепили якусь сигналізацію, і починається екшен. Одразу, з допомогою моїх прокачаних навиків, зомбі ваншотяться, я їх всіх скликаю, щоб легше мені було це розібрати. Мені дуже цікаво, де працює ця сигналка. Я бачу, що вони всі до мене спиною, вони не звертають на мене ніякої уваги. Я намагаюся якомога швидше це все зробити. Одразу зомбі атакують, я на них нападаю. Коротше, намагаюся, щоб мене не оточили. Я нарешті бачу краєм ока, де є цей шум. Я бачу краєм ока, яка кількість зомбі там скликується. Це, напевне, минулий виживальник там сидів і його там заїли якраз зомбі. Сигналка скінчилась, але зомбі не перестали йти. Не попав по землі, дуже неприємно, другий раз не попав. Це могло бути фатально буквально. Надто, надто багато зомбі тут зібралося. Типу, в мене альо, come on, перші п'ять хвилин виживання, в мене вже три мільярди зомбі на хвості. Треба звідси уматувати. І я, да, я прийняв рішення звідси уматувати. Як бачите, ще вирішив подивитися, можливо, я все ж таки тут зможу пройти, можливо, щось знайти хороше. Ледве не цепанула зомбуха. Я дивлюся, я хотів дуже сильно до цієї синьої будівлі пройти, адже вона мене так сильно манила, вона так сильно мені казала, дивись, яка я велика. Але я дивився, що тут буквально всіх. Вирішив забрати з нього рюкзачок. І що ж, за період е, ми знайшли грузовичок. Я знайшов дуже класний прицеп, побачив відео, що по прицепу можна дуже багато тут брати. Мене вже було вспіли куснути, поки я вибивав оцю прям аралу. Я замітив, що тут прям в мене стільки укусів, і що я вирішив? Я вирішив здатися. Так. Я просто вирішив здатися, до речі, да, як бачите, в мене відновилося здоров'я, це за допомогою якогось мода, який я не хотів встановлювати, я навіть не знав про нього. Ну, але вже раз так сталося, я все одно вирішив віддатися природі. Я, до речі, зараз тільки побачив це. Ну і да, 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 да. От і перша спроба підійшла до кінця. І ми вже починаємо наше друге, по суті, проходження. Після невеличкої інвентаризації сідаємо в машину і їдемо. Їдемо, е, спочатку, я так зрозумів, я одразу якось в центрі заспавнився, це дуже-дуже класно, адже далеко не треба їхати до поліцейського участку.
І що, першим ділом, як завжди, у поліцейський участок за зброєю, щоб мати якусь можливість жити, якусь можливість виживати, а вже в подальшому буде видно, що там, як, де і коли. Бачимо на вулицях просто огроменнішу купу зомбі. Я взагалі в житті зараз і близько не уявляю, що мені з ними всіма треба буде зробити. Але, в принципі, в мене є одне єдине, це те, щоб пообузити сіточку і якось їх отут всіх розмансити. Я пробую закрити е, грузовиком єдиний під'їзд, щоб вони всі мені в спину не зайшли. І просто в цьому маленькому квадратику сидіти і рубати. Але перші ж два удари пішло мимо. Наступна різанина буде більш-менш нормальна. Тут одразу вони всі підходили плюс-мінус з одного боку. Доволі зручно було, але я розумію, що я кут не вберігаю і мені потрібно одне єдине місце. Я розумію, що потрібно звідси тікати і е, змушувати їх вибігати назад з цієї пастки в нову мою пастку, можна так сказати. Бачу, що деякі зомбі вдалечині вибігають, але я все одно успіваю вибивати всіх. І тут укус! Укус перший, майже був другий укус, але він так і не відбувся. Зараз дуже напружена ситуація, адже виживання, маршал б'ється за своє виживання, Дензел просто намагається вирвати його з зубами. Це все. Одразу йдуть кусі, йдуть кусі, як же ж без кусі від зомбі, це не зомбі, які не роблять кусь. Це неможливо не зробити кусь. І в підсумку, в підсумку, що в нас тут є? Е, їх же лишилося небагато, я зрозумів, що більшу частину я перебив. Тобто нам лишається тут мало. І ми, звісно ж, втратили свій е, е, шолом. Звісно, чом би не взяти його, просто загубити. Починаємо їх різати, я побачив, що я просто відкинуттям взяв, убив зомбі, не розумію як. Починаю їх всіх викрикати, щоб вони всі підійшли до мене, щоб було якомога зручніше їх всіх повбивати. Ну і, в принципі, тут вже майже всі зомбі були знищені. Починаємо підбирати речі з трупаків, знайшли дуже хороший дробовичок, знайшли кварцевий годинник. Це, звичайно, не електронний, але все ж таки ж краще, ніж нічого. Можете побачити збоку, яка тут просто е, хвиля живих мерців подохла піді мною. Побачив електронний годинник, але почув, почув, почув скотиняку. Звичайно, що нам нормально полутатися не дали зомбі, довелось витягнути пістолет і чуть їх усмирнити, щоб вони не сміли лізти. Ну і, в принципі, прокачати. Адже ми, я, в принципі, подумав, ми ж йдемо до поліцейського участку, що цей пістолет викину і патрони до нього мені не будуть потрібні. А чисто так постріляти зомбі, щоб було прям кайф. Тим більше зібрати зомбі з, з участку, це взагалі в самий, в самий раз.
Я починаю вже жорстко прям підбігати до них, щоб позбирати їх з усієї округи і казати: давайте, давайте, скотини, йдіть сюди, я вас всіх уб'ю, щоб вони мені просто не мішали чистити сам участок і щоб вони мені нічого поганого тут не робили. Скоро вже будемо обшукувати самі е, машини, але поки що треба обшукати ще до кінця всіх трупів. І спустя ще три десятки трупів я вже вирішив, що треба попробувати чуть поекономити патрони, бо вони, походу, чуть закінчились. Треба вбивати їх вручну, бо я все ж таки своїми вистрілами споруджую зомбі, які дуже-дуже далеко і взагалі, в принципі, ніяк не могли би підійти по іншому розкладу до поліцейського участка, так вони підходять, бо я вистрілюю і підходять, підходять нові, нові, нові. Тому треба тут чуть зупинитися все одно, я горю великим бажанням. Так, тут одразу вирішую полутати свої машинки, адже мені потрібні, по-перше, патрони, а по-друге, потрібно з цим вже швиденько закінчувати, бо час іде прям взагалі жестяк. Тут я знаходжу доволі імбову позицію припаркованої машини і з зомбаками біля цього. І розумію, що так же само в голову зомбакам може летіти навіть через заборчик. Тобто не обов'язково чекати, щоб вони залетіли до мене в заборчик, можна їх просто взяти і видовбувати. Да, тут одразу помилка, яка мені не коштувала мало життя. Одразу зомбачіло прийшов до мене і попробував мене вгризти, але не вгриз. Тут ми знайшли гвинтівку, дробовик, каністру, ізоленту, яку я ще не буду брати, купа патронів. В принципі, в принципі, дуже непогано можна жити навіть за цією однією машиною. Допомогли зомбаку випилитися з цього життя. Тут ми бачимо тільки поліцейський шолом, який, типу, в принципі, можна взяти, а в принципі можна і не брати. Бо ці шоломи є, до речі, двох різних типів, є відкриті, а є закриті. Тому закриті можна брати, а відкриті ні в якому разі вони ніякого захисту лицю не дають. Хоч, в принципі, майже всі зомбаки тут винищені. Вирішили подивитися, що в Сватівському, ну і в Сватівському, як завжди, поганий дробовик, але я ще, в принципі, не знав, що він поганий на цей момент, я тільки зараз можу це судити. В принципі, ще є ще друга сватівська машинка, і тут є їхні, е, їхній спецодяг, який я, за яким я завжди буду охотитись протягом всього проходження, всього виживання, адже він доволі необхідний. Вирішую, що подивитися, що є на сидіннях, і oh my god, тут є е, газова маска, яка так же само захищає тебе. Вирішую забрати одразу кілька, вирішую подивитися на балаклаву, бокс патронів, звичайно, як я це залишу патрони. Я ж не маю права залишити патрони.
Зомбаки вже починають гризти машину, але в принципі це броньована машина. І поки що кілька зомбачків нічого не можуть зробити. Я на це подивився і вирішив, що пішли ви, зомбачки, куди подальше. Тут можна побити машину, адже мені за це нічого не буде. Вирубуємо одного зомбі, вирубуємо третього, біжимо до четвертого, штовхаємо, удар. Ну і вертаючись вже в поліцейському участку, нас тут зустріли взагалі не гостоприємно, але в принципі, як вони до мене, так і я до їх, до них. Я зрозумів, що трупаки збираються виламати двері, і зрозумів, що частину з них потрібно випускати, адже це буде біда бідова. Попробував як прогеймер випустити одного і закрити, але одразу отримав кусь і зрозумів, що пішли ви нахер, зомбаки. Я отримав куся від вас, скотини. Ти помреш за свою, свою вірність. Кусю. <laughs> Коротше, почали, почали зомбаки дуже сильно вбиватися. Повезло, що в половині зеркал, стекол, що були стекла. І що можна, але я бачу, що вони мене оточують. Музика прям дуже хороша підібрана під цю ситуацію. Адже це дійсно дуже напружений момент. Зомбаки рвуться з- буквально з усіх сторін, з усіх дірок. Вони вже зламали двері, але після того, як зламали двері, ми їм стали абсолютно нецікаві. Навіщо ж ви їх ламали? Я розумію, що потрібно довбати, довбати всіх, хто там лежить. Там іде мультиудар по довбанню і все. Да, ці скотини взяли, зламали ж мені ще одні стекла, вибили. Але зато можна тепер дуже легенько їх пройти і побачити, що на вулицях вже майже нема зомбаків. Ми, в принципі, вирубили абсолютно всіх зомбі. Бачу збоку йде толпа не менша, ніж була. Тобто треба швиденько це все робити. І я вирішую просто забити на це все. Одразу не попав, ти що? Але це могло коштувати, чесно кажучи, життя. Згадую по подряпину, яку потрібно обробити. І поки що її обробляємо, дивимося, щоб тут нікого не було з зомбаків, щоб вони мені ніхто в спину зараз не зайшли, адже це доволі небезпечно. Я вирішую, хочеш там чувак бути, будь, але тут не маєш. Несподіванка, не ожидаль. Але він все ж таки все одно здох, він нічого мені зробити не встиг. Ми ще навіть встигли помитися, встигли попити чайочку, собі водички понабрати. І далі пішли обробляти наступну хвилю зомбі. Дуже-дуже-дуже інтенсивно тут іде бійка за цей поліцейський участок, але ми її переможемо, ми впевнені, що ми це зробимо, що нас не зроблять кусь. Майже не зроблять, майже не зроблять, майже не зроблять. Повезло, не прийшла анімація в зомбака. Я вирішую, що тут так же само є дуже велика кількість челіків, яких потрібно обібрати.
Можна забрати останнього. Побачили, що тут ще один пасажир до нас висадився. Ну і, в принципі, вже поліцейський участок є обсліджуваний. Але не все. Тут звідки не візьми, ще взялися чотири зомбака. До речі, цікаві зомбаки, адже кілька з них є поліцейськими. І тут ще купа зомбаків. Я зрозумів, що це була велика проблема, коли я сюди зайшов, але, в принципі, вони нічого мені так і не змогли забрати. Як завжди, обираємо сватівця і йдемо далі. Зачистивши ще кілька зомбаків, все ж таки ж прийнялися ламати двері, адже саме вони закривають нам доступ до великого нашого спорядження. Найбільша нагорода, заради чого ми тут зібралися. І в нас тут є дуже хороше, тобто це глок, приціли, ремні до гвинтівок, так же само самі гвинтівки, сват, ем пе п'ять, вау! Магазини до свату, ну просто вау. Що ж, а поки що закидаємо наш брухт в наш салон, буваємо по дорозі зомбі і будемо виїжджати. Після того, як загрузив предмети, ще вирішив якраз полоснутися, попити, набрати водички, ну і в принципі вбратися і помитися, адже якщо би бути готовим до всього. І от, коли ми вже нарешті загрузилися, можна <laughs> нарешті звідси свалювати. Дивіться, скільки тут зомбі! Скільки тут трупаків просто, трупних трупаків і ходячих, скільки ж тут всього було. Я просто стояв, вистрілював їх і назад вертався до складання предметів. Знову вистрілював і назад вертався. Зараз моя основна з моїх ще цілей — це набрати чуть-чуть їжі, набрати чуть-чуть собі предметів по поводу виживання, це якісь інструменти подальші. Розкинув мозгами, я зрозумів, що перший вистріл був дуже-дуже зайвий, адже я приволік сюди буквально всіх зомбі, які ще не встигли приволокли, приволоктись. Що це зі мною? Я аж заговорив, це став при вигляді цього всього зомбі. Ви просто подивіться, скільки їх тут. Я зрозумів, що біда бідова. Я не маю інструментів для знищення цих споруд. І треба довбати, треба довбати. Зрозумів, що <laughs> просто не вспіваю видовбути, вже толпа зомбі буквально в мене на хвості. Я розумію, що з цим нічого не вдієш, що вони вже всі прислані сюди. Я думаю, а та чорт би вже з вами. І починається великий відстріл зомбі. Так, так, так. Мене нічого не навчило, я їх починаю брати і відстрілювати буквально з усім. Дивлюся, що, вроді би як осічка, як завжди, і просто жму на курок повсюди. Так продовжувалося ще дуже-дуже довгий час, адже цих зомбі не, не ставало все менше і менше, але нібито, нібито, от, здавалося б, просто взяв, відстріляв, відстріляв і до побачення всім.
Але все одно ці зомбі завжди знаходили шанс пробратися все ближче і ближче до мене. Пізніше я зрозумів, що одним з, з можливих варіантів це просто звичайно банальна втеча може бути звідси. Адже можна просто взяти, сісти в найближчу машину, побібікати і втекти від них. В принципі, що я зараз буду і робити. За цей час, поки я втікав, я робив дуже великі пересадження, адже найголовніше, для чого мені потрібна була ця передишка, це поповнити свої запаси патронів, адже в мене патронів не було, вони були всі в пачках, мені потрібно було всі магазини зарядити наново. І якраз я зрозумів, що за допомогою машини це можна дуже-дуже добре зробити. Тобто побі-, побібікати, поїздити і, в принципі, так же само поспоряджувати магазини патронами для подальшого відстрілу зомбаків. І от після того, як всі патрони зарядилися, ми, можна, ми можемо вже звідси нарешті йти. Але бачимо, у нас дуже-дуже великі проблеми зі статами, у нас перегруз, ми не знаємо, що буквально робити, адже втрачається здоров'я, втрачається дорогоцінний час, втрачається можливість бігати. Потрібно ще робити порядок в інвентарі, але чому, чому я це робив саме під час гонитви за зомбі? Скажіть мені, і я вам не відповім, адже я уявлення не маю чому. Ну і найголовніше, це коли я відкрив панель, я побачив, що в мене є рана. Рана, яка ще й досі не зажилася. Тобто укус, який ще досі тривав, досі мене інфікував. У мене є дуже великі зараз проблеми саме з тошнотою. У мене тошнота – це один з признаків. І ще як? Я сидів, скільки часу перезаряджався, і тут намаєш. Осечка? Ні. Це просто нестача патронів. Думаю, чому я не можу зомбі підібрати те, що він має, а все просто. Пістолет з трьох патронів зміг його тільки вбити. Це було просто жестяк. Я розумію, що в мене сильна кровотеча, а в мене немає бинтів, бо я всі бинти додумався викласти назад. І от я пройшов ціле коло вже по місту. Я вернувся назад до свого грузовика, але в мене ж немає розуму, щоб взяти і дійти до нього. Ви скажете, чому, чому так? А я вам відповім, тому що. Тому що такий шлях визивальщика, треба порвати шкарпетки, які були зняті з зомбі, ними перев'язатися, і ніяк інакше, не можна по-інакшому. Але, в принципі, от ми вже і перезарядилися, от ми і перев'язалися, ну майже перезарядилися, звичайно, ну і що витягувати е, з автомату пустий магазин не потрібно, нехай він там і валяється. Все, нарешті, нарешті я можу далі продовжити лутати цей великий магазин.
Що в нас тут є? Е, в нас тут є доволі багато, доволі корисні речі, адже тут є такі міні, е, дробовички, можна так сказати, двохстволочки, які я ще не розумів, що це. Я тільки потім поняв, що це, що це це. Тут є дуже багато, ми знайшли якраз своїх каністр, ми знайшли розвідні ключі, дуже багато інструментів якраз є. Дуже повезло, що я все ж таки наткнувся на цей інструмент. Тобто є можливість та, бути з'їденими зомбі, адже вони буквально з усіх сторін. Я не розумію, де вони тільки що виламали скло, адже ніхто не появляється. Бачимо, пилку не потрібно. Бачимо, дуже багато є насіння. Якраз для мого виживання, я так вважаю, думаю, потрібно брати чи не брати, брати чи не брати, брати чи не брати. Знайшов стенд з цукерками, які мені буде дуже потрібні в майбутньому, але не зараз. Адже зараз знову зомбі прориваються до нас. Забираємо бутилочки з водою, бо в нас вічна жажда пиття. Не можемо ніяк напитися. Нарешті, думаю, цих бутилочок вистачить. Зомбі прориваються з кожну секунду, і буквально в мене є мілісекунди на те, щоб оглянути інвентар і далі вернутися до відстрілки зомбі. Адже якщо я не вернуся, вони просто мене з'їдять. Треба зараз дуже швиденько все оглядати. Є книги по фермерству, дуже корисні речі. Є каструля, каструля, велика каструля, яку я брав на першому разі. І знову осечка, осечка. Як же ця проклята осечка мені надоїла. І починаємо вистрілювати всіх зомбі, бо їх стає надто багато в магазині. Треба долутати, треба долутати до кінця, отримаємо укус. Укус, скотини. Дали нам такий великий укус. Нічого, нічого, переживаємо, переживали їх, переживаємо їх. Бачимо вітаміни, бачимо завітні пластирі, спиртові серветки. Ми зможемо, ми виживемо, ми виберемося звідси. Кидаємо перезарядку. Але це не воно, це знов осечка. Я осечок ловив, напевно, штук десять. Ну, чесно, ну це ж нереально. Ну це зброя, яка зберігається у поліцейському участку. Чому вона така нечищена? Скажіть мені, будь ласочка. Вроді би вже майже всі стенди пройдені, я бачу, зомбі стає все більше і більше. Вони рвуться, вони прориваються, я не розумію, звідки вони тут беруться. Ось, ось завітна полка з інструментами, де ми ще можемо взяти молоток, де є ще ковальський молот, який так же само треба було би взяти.
Бачу, зомбі пробують проритися до якоїсь закритої двері. Їм щось не подобається, але я розумію, що ні, треба звідси свалювати. Сідаємо в машину швиденько, мене кусають, кусають. Пробуємо відбитися, я вже думаю, що це кінець абсолютний. Але от, от оце оживлення, воно відкинуло всіх і дозволило мені сісти, та ще й скинуло абсолютно всі негативні ефекти, тобто всі кусі, все воно мені скинуло. Але, як ви можете побачити, здоров'я продовжує знищуватись. Що ще може означати, думаєте ви? Я не дивлюся на здоров'я, я дивлюся тільки на зомбі. Бо я думаю, що їх треба відстріляти, мені потрібно взяти якісь антибіотики, мені потрібно взяти щось, щоб мені допомогло жити, адже я бачу, що здоров'ячко падає. Я думаю, що це через перегруз. Я забираю назад свій шолом, який я уронив, бо я розумію, що я не зможу без нього. Приймаю обезбол, думаю, що він допоможе. І тут нариваюся на ще два куся, які мені роблять таку кровотечу. Я далі всаджую цілу обойму в цих зомбак. Дуже багато зомбі падають з одного патрону по двоє штук. Але все одно я бачу, я бачу, як моє здоров'я падає, я бачу, як воно не дезінфікується. Я розумію, що єдиний спосіб вижити – це залізти. Залізти і жити. Потрібно жити, потрібно дезінфікувати і заліковувати рани. Здоров'я на самому низу, чи вспію, чи вспію. Співаю, накладаю пластирі, адже пластирі мають ефект відновлення здоров'я, але я дивлюся, що здоров'я так і продовжує знищуватись. Правда, дивлюся я це тільки в записі. І я бачу такі повідомлення, я відкриваю і я розумію, що це кінець. Я думаю, це перегруз, це перегруз, треба скидувати перегруз звідси. Треба! І це кінець. Так, так. Вбили пів тисячі зомбі і померли. Від чого? А хер його мама знає. Отак. Тому ми вже будемо продовжувати в наступній серії продовження нашого виживання, початок нашого нового виживання. Чекайте згодом, адже воно скоро вийде. На цьому моменті хочу з вами попрощатися, всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в новій серії. Всього найкращого та до побачення.